Вітаю! Нині у студії програми «Один на один» поважний гість, з яким ми будемо говорити про Державну службу з питань праці, про реформу, інтеграцію і, власне, про наслідки цих реформ. І сьогодні у студії у нас голова Державної служби України з питань праці Роман Чернега. Вітаю вас, пане Романе.
Вітаю вас.
Отож, почнемо з того, що незабаром минає вже 2 роки відтоді, як створена Державна служба України з питань праці в інтегрованому форматі. Власне, що спонукало державу на такий реформуючий крок?
Дійсно, постанова про оптимізацію цілого ряду державних установ була прийнята ще у вересні 2014 року. Фактично з лютого місяця 2015 року ми почали функціонувати, було прийнято рішення уряду і затверджено положення про нашу службу. Ціль, яку переслідував уряд, приймаючи таке рішення, мабуть, зменшення кількості державних установ, оптимізація їх роботи і досягнення кращого, більш ефективного результату, мається на увазі у сфері менеджменту державного, у сфері здійснення функцій тих, які ці органи здійснюють чи мають здійснювати. Ми об'єднали кілька державних структур, це колишня інспекція з питань праці, Держгірпромнагляд України, а також отримали функції з питань гігієни праці від санепідемслужб, які також зараз перебувають у процесі реорганізації.
Що дали ці зміни? Чи відчутно вже позитив якийсь? Є якісь результати?
Зворотній зв'язок, який ми маємо з нашими роботодавцями і з профспілками, однозначно свідчить про те, що це було правильне рішення, тому що менше державних органів, куди слід ходити по питаннях праці, скажімо так, коротко, так? Тому що ми займаємося і дотриманням трудового законодавства, і питаннями охорони праці на виробництві. І, власне, для того, щоб в комплексі вирішити чи задати питання, які цікавлять у цій сфері роботодавця чи працівника, можливо, він може вже звертатися і звертається по одній адресі, скажімо так. Так? Він не ходить по різних установах і, власне, в нас він може отримати всі, які його цікавлять запитання, що стосується, власне, праці.
Ну, бачимо, що служба – це злиття абсолютно різних підрозділів. Яким чином досягається в роботі їх рівнозначність і збалансованість?
Ну, кілька слів варто сказати на те, що ми, власне, отримали назву служба, сервіс, вже не є інспекцією, але водночас ми разом з нашими превентивними діями, тобто попереджувальними завданнями профілактичними, можна сказати, виконуємо і наглядову діяльність. Тобто здійснюємо нагляд за дотриманням трудового законодавства, законодавства у сфері охорони праці, гігієни праці, за дотриманням безпечності у роботі об'єктів підвищеної небезпеки, тобто промислової безпеки, можна сказати. Абсолютно за 2015 рік ми проаналізували, побачили, чи немає якихось складнощів у поєднанні цих функцій, і йдемо таким шляхом, що і інспектор з питань дотримання трудового законодавства, і інспектор, який здійснює технічний нагляд, вони разом на одному підприємстві комплексно здійснюють цей нагляд, щоб не ходити знову там по черзі. Так? І в майбутньому наше таке бачення є, щоб це був такий універсальний, можливо, інспектор, який би володів знаннями і навичками і в технічному ракурсі, і в юридичному. Безперечно, це тривалий процес, тому що це не є секретом, на роботу державну не стоїть черга, на жаль. Але ми маємо доволі кваліфікованих працівників, ми маємо і проводимо набір молодих кадрів, яких навчаємо, і однозначно вже формуємо їхній підхід так, щоб вони ставали спеціалістами і в одній, і в іншій галузі. Але на це потрібен час, на це потрібен і ресурс, і на це потрібно приділяти багато уваги, і ми, власне, цим завданням зараз також займаємося.
Зрозуміло, чи має служба соціальних партнерів і, власне, які спільні дії соцпартнерів та служби ви вбачаєте найбільш прийнятними для ефективної роботи і реалізації програми?
Ми працюємо в рамках нашого трьохстороннього соціального діалогу, який є в державі в цілому, тобто роботодавці, профспілки і, власне, як урядова сторона чи як державний орган, Державна служба з питань праці. Ми з ними налагодили доволі непогану роботу. У нас утворені колегії, як в центральному апараті, так і в обласних управліннях. Утворюються і функціонують громадські ради, що дуже важливо, тому що ми таким чином опираємося чи шукаємо підтримку, зокрема при перегляді нормативно-правових документів старих, які вже, скажімо, неефективно не можуть вирішувати поставлені на сьогоднішній день завдання, наприклад, в частині імплементації цілого ряду міжнародних зобов'язань України, так? Конвенцій, директив і таке інше. І ми розраховуємо, що представники якраз і роботодавців, а це бізнес, і доволі великий бізнес, в цьому ракурсі допомагатимуть нам, оскільки в кінцевому вони є споживачами там наших послуг, можна так сказати, і вони зацікавлені в тому, щоб було розроблено таке гармонійне законодавство, оскільки в майбутньому це дозволить їхній продукції виходити на міжнародні ринки.
Пане Романе, сьогодні ви вже сказали, що позиціонуєте держслужбу як сервісну.
Але за її попереднім іміджем можна сказати, що її позиціонували як каральну або, не знаю, контролюючу, очевидно. Невже попередній імідж був настільки жорстким?
Ну, ви знаєте, ми отримали в спадок, скажімо так, плановий і якийсь командно-адміністративний, можливо, це загучно, але десь в багатьох випадках воно так було.
Так.
Ми, не ми, а попередня робота будувалася по факту виявлення якогось негативу, так? Чи це було порушення закону, чи це було порушення закону, яке призводило до нещасного випадку, до травми чи смертності на виробництві. І по факту ми вивчали, а що ж до цього призвело. Накладалися штрафи, притягувалися до відповідальності керівники і так далі, і тому подібне. Зараз ми також маємо механізм санкцій. Так? Ми маємо можливість накладати штрафи, зокрема за нелегальну працю. Ми зараз отримали новий порядок і нові розміри цих штрафних санкцій, тому що ну, ми повинні привчити і бізнес, особливо середній і малий, і самих громадян працювати в правовому полі, тому що звідти витікають багато наслідків. Але тепер, якщо повертатись, власне, до того, як було в минулому, як зараз, ми хочемо, і користуючись сьогоднішньою нагодою, спілкуючись через телеекрани, довести до відома і бізнесу, і працівників про те, що треба працювати на випередження, запобігти тому самому нещасному випадку, запобігти незаконному звільненню, тобто надати більше роз'яснень, надати більше такої профілактичної ваги нашій роботі, а вже по тому, якщо хтось не чує, не хоче нас чути, або навпаки створює перешкоди чи противиться тому, як ми просимо, щоб вони працювали, вже після того застосовувати оці всі каральні, так би мовити, чи штрафні санкції, механізми.
Зрозуміло. Працюємо, значить, на випередження, на попередження і на запобігання. Але введено мораторій на перевірки.
Без перерв.
Це породило чимало таких суперечливих ситуацій. Зокрема, деякі роботодавці сприйняли це як можливість не дотримуватись, не зважати на законодавчі нормативні документи і вимоги. Як сприймаються перевірки нині? Чи вони будуть нести той ефект, який вони покликані нести?
Ну, от почну з останнього. За 2015 рік, півроку, коли діяв мораторій, і півроку, коли більш-менш ми вже почали спокійно працювати, враховуючи і реорганізацію, злиття, переведення працівників, у нас було багато організаційних питань, коли ми не приділяли уваги достатньої уваги нагляду. Ми за 15 рік, якщо ми беремо, наприклад, сферу дотримання трудового законодавства, в цілому по державі, повернули більше 124 мільйонів гривень боргів по зарплаті завдяки роботі наших інспекторів. А це приблизно 46 тисяч працівників по нашій статистиці.
Уже за 2016 рік, за перший квартал ми проаналізували, ми вже повернули близько 130 мільйонів. Тобто, якщо немає оцієї заборони, коли ми завершили реорганізацію, задекларували, що ми діємо на випередження, на попередження, але в той же час, якщо існують проблеми, ми вживаємо і певних таких санкційних дій, то ми маємо ефект. Ми допомагаємо і працюємо виключно для того, щоб люди в цій частині трудового законодавства отримали свою кровно зароблену заробітну платню. Тому що це є їхнє природнє право, це є святий обов'язок кожного роботодавця заплатити людині за те, що вона зробила. І тут ефект однозначно є, і ми бачимо, що таким способом ми і надалі будемо йти, поєднуючи попереджувальну з, скажімо так, санкційною роботою. І на рівні управлінь, на рівні центрального апарату, спілкуючись з різними колективами і представниками профспілок, і представниками бізнесу, ми завжди говоримо, що ми йдемо таким шляхом і, власне, закликаємо до того, щоб працювати в правовому полі. Більше того, уряд прийняв цьогоріч рішення, керівництво держави і парламент, щоб зменшити єдиний соціальний внесок. Практично в два рази він зменшений. Яка мета? Дати сигнал бізнесу, дати можливість, в тому числі фінансово, оскільки це є економія велика, і ці кошти, які зекономлені, спрямовувати в тому числі на підвищення заробітної плати, на приділення більшої уваги і на вкладення в систему управління охороною праці більше коштів. Не можу сказати однозначно, що всі зразу пішли це робити. Немає такої, знаєте, сталої тенденції, щоб це бізнес почав робити. Тому ми далі продовжуємо цю роботу, ми далі говоримо з бізнесом про те, що це треба робити. В інакшому випадку держава також не бачить підстав, щоб створювати сприятливіші умови, так, для ведення бізнесу. І той мораторій, про який ви згадали, також підтвердив той факт, що коли немає нагляду, зокрема в сфері трудових відносин, я не говорю і не хочу всіх під одну лінійку, так, весь бізнес, але ми мали збільшення кількості звернень по незаконному звільненню, по невиплаті заробітної плати, по інших порушеннях трудових прав десь в разів 5, 4-5 разів. Тобто, про що це свідчить? Не відчувається державного такого впливу, державного нагляду і, на жаль, бізнес, окремий бізнес, знову ж таки, не хочу всіх рівняти, але дуже багато випадків, ми бачимо, що це тисячі випадків, соціально невідповідально поставилися до такої поблажки зі сторони держави, як ми можемо назвати по-різному.
Зрозуміло. Європейська країна, гідні умови праці і, відповідно, гідна зарплата. Знову ж таки, мушу зачепити це запитання, тому що воно турбує нині багатьох. Якщо у держслужбовця, у нас на Рівненщині середній рівень заробітної плати, ну, десь так, 2,5 тисячі. На вашу думку, чи можуть ці працівники не думати про якийсь нелегальний підробіток і про зарплату у конверті, яка значно вища за офіційну зарплату? От яким чином нам вийти з цієї ситуації?
Абсолютно, <clears throat> абсолютно справедливе питання, і новий закон про державну службу, який вступив в дію з 1 травня, власне, також покликаний на те, щоб створити більше мотивації, зокрема фінансової, для державного службовця, для державного інспектора, якщо ми, наприклад, говоримо.
Унеможливити ту саму корупцію?
І особливо в даному випадку тут будуть виграші молоді спеціалісти, тому що їхній посадовий оклад, він фактично буде десь у 2 рази збільшений сьогодні, незалежно від досвіду роботи.
Незалежно від досвіду роботи.
Тобто, якщо на сьогодні у нас головний спеціаліст центрального апарату має оклад 2 з копійками, то він буде мати десь 4 тисячі. Тобто людина, яка прийшла після вузу, наприклад. Саме для того, щоб оновити колектив, оновити і створити умови, щоб ми могли більше набирати молодих спеціалістів, вже давати нові навички по новому законодавству з врахуванням вимог Конвенції Міжнародної організації праці, директив з питань охорони праці, до яких Україна приєдналася, то це буде добрий стимул. І це, безперечно, буде унеможливлювати в майбутньому прояви корупції, які, на жаль, мають місце, і ми це абсолютно розуміємо. Тільки фінансовий стимул, він також це не виключить. Безперечно, має бути і мотивація в кар'єрному рості, безперечно, це має бути мотивація в навчанні, в участі і в підтриманні тих ініціатив, які проявляються працівниками. Тому що, знаєте, часто буває, або навіть не так можна сказати, ми привикли до того, що ініціатива наказуєма, так, як кажуть. Ми в своїй роботі, я, зокрема, завжди звертаюся, і ми от сьогодні спілкувалися з нашим колективом управлінням Держпраці, з експертним центром про те, що ви бачите, що в тій чи іншій галузі треба щось поправити, проявіть ініціативу, ви не бійтеся. Якщо вона буде не прийнята, це також буде рішення, але можливо ви бачите, що це от дуже просто можна вирішити, але мовчите, бо от ви так привикли. Не треба, знаєте, навіть в цьому випадку бути байдужими. Тобто ми повинні розуміти, ми державні службовці, ми маємо права, ми маємо обов'язки, ми маємо заборони, але Наша робота пов'язана з тим, щоб спростити той чи інший елемент, частину ту чи іншу життя людини. В даному випадку допомогти не порушувати трудове законодавство, створити більш безпечні умови праці і таке інше, і тому подібне. Тому я вважаю, що оці всі складові, коли вони будуть поступово виконуватися, і заробітна плата, і інші моменти, вони тільки сприятимуть того, що державні службовці будуть дотримуватися цього законодавства, їм буде сформований образ, дійсно імідж державного чиновника, який не думає, як би піти на підприємство і створити якісь умови, і от за то отримати там якісь кошти. Так? Ми буквально вчора, позавчора спілкувалися з нашими колегами з Литви, з Польщі, і в Литві є доволі такий цікавий досвід. У них може державний службовець після роботи зайнятися ще якоюсь додатковою роботою. У нас десь також схожа практика є. У нас державні службовці мають право займатися викладацькою, творчою, іншою, не пов'язаною з комерцією роботою. Тому це також може бути як якісь додаткові моменти для збільшення там фінансового благополуччя цього чиновника. Але я вважаю, що саме основне це має бути все ж таки заробітна плата, фонд цієї заробітної плати, який був би достатнім для того, щоб робота і праця дійсно були такими, як кажуть, decent work, гідна праця в Європі.
Говоримо про те, що державні установи, ну і взагалі підприємства, будь-хто повинен працювати належно, повинен належно виконувати свої функції, які на них покладені. Зараз хочу запитати таке. В нас на багато установ і підприємств з державного бюджету виділяються кошти по мінімуму лише на зарплату. Тобто на попередження будь-яких кризових ситуацій на підприємстві уже коштів не залишається. Підприємство мусить викручуватись в прямому значенні цього слова саме. Яким чином тут буде?
Ви знаєте, дійсно, ну, фінансова ситуація у нас по всіх галузях не є такою, щоб ми там сильно хвалилися. Але є моменти, на які не треба виділяти коштів. Тобто кошти потрібно для того, щоб праця була безпечна, наприклад, там, виділити засоби для закупівель засобів індивідуального захисту. Так? Там, будівництво, треба каску купити, рукавиці, взуття і так далі. Але є речі, і, власне, вони пов'язані з нашою цією політикою, з нашою філософією, які не потребують фінансування. Це формувати і проводити оцю роз'яснювальну роботу серед працівників. Тому що чому у нас виникають проблеми, якщо ми говоримо про нещасні випадки? Не тільки роботодавець винен через те, що він не купив каску. Так? Ну, приклад такий візьмемо. Але і сам працівник інколи цю каску тримає збоку,
Непривчений.
Чи не вдіває окуляри, коли він працює з якимось верстатом, наприклад, чи він болгаркою розрізає якусь арматуру? Не навчений, абсолютно правильно. І саме тут потрібно, якщо ми говоримо про складне фінансове становище, приділяти більше уваги, вчити, формувати культуру охорони праці.
Культуру.
Минулий рік, ми, в принципі, і кожен рік про це говоримо, День охорони праці проходив під девізом «Приєднуйтесь до формування превентивної культури охорони праці», тобто попередження. Цього року ми відзначали День охорони праці під девізом «Стрес на робочому місці».
От, власне, про це я хотіла запитати в одному з наступних запитань. Продовжуйте.
Ну, європейські країни, зокрема Міжнародна організація праці, як, скажімо, такий міжнародний орган, який координує проблеми чи вивчає проблеми і потім формує проекти рішень у галузі праці, якраз зараз приділяють цьому дуже багато уваги. Фактично в країнах Європи, в Сполучених Штатах, я думаю, в інших країнах, тому що це життя. Питання стресу зараз вивчається номер один.
Чому ми раніше на це не звертали увагу?
Знову ж таки, ми не навчені були. Ми думали тільки про те, як виконати план, якими способами, це неважливо. Оця планова економіка, яка постійно була в часи попереднього режиму, я маю на увазі Радянський Союз, вона на сьогоднішній день відбиток має. І саме зараз ми закцентовуємо цю увагу на того, щоб починати формувати цю культуру з охорони праці з дитячого віку, з шкільної парти. І вже четвертий рік поспіль ми проводимо, і цього року проводили конкурс дитячого малюнка «Охорона праці очима дітей». Якщо зайти в наше управління, у нас це і в центральному апараті, в принципі, ми вже таку традицію у всіх управліннях, всюди висять дитячі малюнки. Бо це вже свідчить про те, що ми йдемо правильним шляхом і звертаємо на ці проблеми, на попередження, на превенцію уже з найменшого віку. Тому що людина росте, вона виховується, вона отримує зовнішню інформацію, і коли ми про це будемо постійно говорити, то ця дитинка потім уже в зрілому віці, пішовши працювати, коли стане дорослою людиною, вже буде мати закладено це, що от треба бути абсолютно на період свідомості, на рівні свідомості, але вона буде знати, що треба вважати.
На рівні підсвідомості.
В першу чергу я сам повинен на себе вважати, оглянутися на своєму робочому місці. А в другу чергу, чи це можна сказати, однозначно, і власник чи директор підприємства повинен також вишукувати ресурс в будь-якому випадку на те, щоб вкладати кошти в охорону праці. Тому що в моєму розумінні це рівні шальки. Однаково, безперечно, підприємство створюється, щоб заробити гроші. Це бізнес, але він повинен зароблятися без втрат людських, без втрат для здоров'я.
Таку цифру можна назвати в Україні по фонду нещасних випадків через травми, через смертельні випадки, ну, десь приблизно біля 4 мільярдів, може навіть більше, витрачається на покриття оцих компенсацій. Тобто ми втрачаємо величезні кошти тільки через те, що ми не хочемо вкласти. І є така дуже хороша фраза: якщо ви не вкладаєте в охорону праці, ви потім будете розплачуватись за це. І це буде значно більше, бо це є втрати, повторюся, в першу чергу людські, чи здоров'я, чи життя, це втрати економічні, бо це фінансові проблеми, це втрати іміджеві для підприємства, бо до нього вже тоді точно буде більш пристальна увага з нашої сторони, зі сторони правоохоронних органів, бо в нього вже сталася біда. Але обов'язково я мушу сказати, що є, на щастя, в Україні такі підприємства, які по 5-10 років не мають жодної травми. І це є кращі практики, про які ми також говоримо, ми стараємося цю інформацію і цей досвід поширювати. В цьому році ми започаткували і будемо проводити конкурс на краще підприємство з охорони праці для того, щоб інші дивилися і приймали цей досвід.
От, власне, подорожуючи Україною з робочими поїздками, ви вже відвідали багато таких підприємств. Скажіть, чи відповідає їх робота взагалі принципам європейської побудови системи охорони праці? Наскільки ми далеко до неї, чи наскільки ми до неї близько?
Кілька слів тут, чи кілька моментів треба сказати. Знову ж таки, кращі практики, як правило, пов'язані з присутністю іноземних інвестицій, пов'язані з тим, що ці підприємства в Україні є дочірніми підприємствами іноземних компаній, або кредити беруться, наприклад, в Європейському банку реконструкції та розвитку. Ми маємо навіть такі практики, коли ставка кредитів від ЄБРР зменшується, якщо є належний рівень впровадження охорони праці на виробництві. Ми спілкувалися з такими підприємствами, зокрема в сільському господарстві, ми маємо такі приклади. І про це дуже багато на кожному кроці намагаємося говорити, щоб інші дивилися. Чи відповідає європейським стандартам ті українські підприємства, де керівник шукає кращий досвід, де намагаються прислухатися до тої інформації, яку державна служба подає, тому що ми також вивчаємо міжнародну практику і досвід, і це на наших сайтах розміщуємо, ми цю інформацію подаємо через засоб масової інформації. Там ситуація покращується. Але ще один момент, який би також, напевно, хотілося сказати. У нас велика проблема В охороні праці заключається в чому? Ми маємо технічно старе обладнання, близько 70% в Україні, може навіть більше. Ну, даних точних немає. Що треба замінити? В Європі вже цей чинник виключили. У них практично всюди модернізоване обладнання, тому що у них їм інакше не кредитуються підприємства і таке інше. І друге, що ми почали вчасно робити, оце зараз якраз вивчати проблеми, пов'язані з стресами, з психоемоційним станом людини, одночасно з Європою, тому що це буквально кілька років, як Європа почала над цим серйозно задумуватись, тому що 60-70% всіх нещасних випадків, на жаль, стається через організаційні, пов'язані з людським фактором причини. І тому я сподіваюся, що оскільки ми тут зараз пішли в тренді з Європою, ми будемо мати позитив, і який буде вести до зменшення травматизму на виробництві.
Дай Боже. Технічно старе обладнання в нас не лише на підприємствах. От, наприклад, одне з болючих питань, яке стосується мешканців багатоповерхівок, це ліфти. Зокрема, управління Держпраці Рівненської області постійно ініціює питання їх обстеження і ремонту, але важелі впливу на тих, хто цим повинен опікуватися, не зовсім дієві чомусь. Якщо ці ліфти відповідно до закону передадуть на баланс